Зе Ес У вдається проводити контратаки у російській Курській області. Нові деталі з фронту вивели у свій новий звіт аналітики Інституту вивчення війни. Тим часом інша частина Ер Еф горить. Припиняють один за одним роботу ворожі підприємства. Деталі за кілька миттєвостей. Підпишіться і почнімо. Завдяки вивченню геолокаційних кадрів американські військові експерти визначили, що бої останніми днями тривали біля Косиці Курської області. Своєю чергою українські сили контратакували поблизу Миколаєво-Дар'їно двадцять шостого та двадцять сьомого січня. Населений пункт розташований на північний захід від Суджі. Зет-блогери кажуть, мовляв, він напередодні відійшов під контроль сил Ер Еф. Але, як бачимо із обстановки, бої на цій ділянці не вщухають і ситуація динамічна. На тих землях, де воїнам вдалося закріпитися, наші сили спеціальних операцій провели вдалу зачистку позицій. Її результатами поділилися двадцять восьмого січня. Із пустими руками бійці не залишилися, на кадрах важливі трофеї. Тут і далекомір Д Л п'ять, і тепловізійний приціл один П Н сто тридцять дев'ять один, і штурмова гвинтівка А К дванадцять із прицілом один П вісімдесят сім, засоби зв'язку, які можуть містити дані про пересування і плани ворога. Крім того, знайдено документи противника. І за допомогою скидів із дронів знищено сімох окупантів і ще десятьох поранено. Зокрема, у ході бою ліквідували двох північно-корейських солдатів. Нині найманці із К Н Д Р дещо відійшли з позицій. Після колосальних втрат солдати з Пхеньяна проводять із російськими командирами та власними офіцерами так звану роботу над помилками. Про це розповідає керівник Центру протидії дезінформації при Ер Ен Бе О Андрій Коваленко. Зарано говорити, що вони не будуть продовжувати активну участь у війні. Їх планують і далі активно залучати, передбачає посадовець. Жирним мінусом для Кім Чен Ина є полонені солдати та задокументовані факти загибелі. Ось приклади. Наші воїни на Курщині знищили квадроцикл із окупантом, який буксував мотоцикл. Таких наїзників дрони зносять не поодиноко. А для жителів регіону волають сирени. По кілька разів на день курчан лякає ракетна небезпека. Тим часом ворожа Міноборони видає звіти про нібито збиті дрони у Білгородській та Брянській областях. Хоча білгородці для більшої впевненості ладні скупляти обереги від дронів за двадцять п'ять тисяч рублів. Маги програмують каблучки, браслети та інші предмети для нібито захисту.
Тим часом у самому Білгороді кадирівці влаштували вибух у житловому будинку. Стався інцидент в день двадцять п'ятого січня. Власниця помешкання, п'ятдесятидев'ятирічна жінка, розповіла, що сама добровільно поселила в будинок бойовиків спецзагону швидкого реагування Росгвардії «Ахмат». Ті платили лише комуналку. Після бабаху один із дебоширів загинув. сорок людей евакуювали. Четверо отримали поранення, у тому числі й поліцейські. Російська влада причину вибуху приховала. У іншій, Брянській області, жителі критикують Путіна. Головне управління розвідки перехопило розмову. Клянуть диктатора тільки так. Послухаймо.
Да, все нормально. Война идет ни за что, убивают людей. Понял? Путин, Путин гад, все начал, понимаешь, и теперь продолжает и продолжает, не становится. А, не-не-не, тут все, все тут уже ясно, понимаешь.
Продовжує вогник свою подорож аж до підмосковного Солнічногорська. Там спалахнула будівля меблевого підприємства. За даними джерела Reuters, іще один ен пе зе у Росії призупинив роботу – Рязанський. Була пошкоджена установка Е Л О У А В Т два кома п'ять, що призвело до зупинки роботи заводу. Днями, я нагадаю, Брянський завод «Кремній Л» також призупинив свою роботу після нальоту Б П Л А. Такий нальот так само був не поодинокий і, як бачимо, безпілотники зробили свою влучну роботу. Нехай вона продовжується, аби першими дізнаватися про те, де що в Росії горить, підпишіться на канал Сейчас, натискайте на дзвіночок і на вподобайку. Ворог напирає на трьох напрямках. На фронті фіксується просування окупантів біля Торецька, Часового Яру та Курахового. Торецьк ризикує потрапити в окупацію найближчими днями? Що сказали аналітики? І як коментують ситуацію військові? Про це далі у випуску на каналі Сейчас. Не забудьте підписатися і до справи. Аналітики Deep State констатують просування ворога станом на вівторок, двадцять восьме січня. Є вже котру добу поспіль рух російської армії біля Андріївки, Слов'янки, Новоандріївки та Дачного на Курахівському напрямку. Щодо Дачного, воїн Зе Ес У із позивним «Мучной» пояснює, закріпитися у противника не виходить. Це більш за все сіра зона, де він активно вмирає від наших еф пі ві-дронів. Зараз вони намагаються прориватися полями південніше від села, таким чином витісняючи нас із тонкої кишки аж до населеного пункту Улакли. Саме ж просування відбувається повільно, росіяни радше намацують слабкі місця, щоб потім по них вдарити, пише боєць.
За даними Генштабу Зе Ес У, протягом минулої доби зафіксовано сто п'ятдесят дев'ять боєзіткнень. Російська армія за підтримки артилерії продовжує штурмувати наші позиції на Краматорському та Торецькому напрямках. Там тривають тяжкі бої в міській забудові Часового Яру та Торецька. За словами військових, по наших укріпленнях в Часовому Яру було здійснено майже сто сорок артобстрілів, а в Торецьку – понад вісім десятків. Ситуацію на ділянці Часів Яр коментує Станіслав Бунятов, відомий за позивним «Осман». Цитую. «Росіяни працюють цілодобово, щоб вийти в ступочки і дотиснути Часік. Людей у нас небагато, але ресурсів для знищення ворога достатньо. На півдні від Часіка росіяни стають здобиччю для наших коршунів». Інститут вивчення війни відзначає успіхи Зе Ес У під Торецьком. Наші відбили раніше втрачені позиції. Про втрати окупантів на торецькому векторі пише і боєць Зе Ес У Алекс. Дослівно передам його допис. Загалом ситуація така, що вороги кожного дня кладуть взвод двохсотими. Всі підтверджені. В зоні відповідальності лише однієї бригади. Досі не розуміємо, ким треба бути, щоб віддавати такі накази на штурм. Але ще більше в шоці з тих, хто такі накази виконує. Хвалить за відмінну роботу Алекс бригаду «Азов». Хлопці влаштували загарбнику рознос, при цьому без втрат із своєї сторони. А так, наші штурмовики проводять наліт на позиції російських бойовиків у Торецьку. Працюють під прикриттям бронеавтомобіля «Онсіла». На кадрах зображено момент підриву російського кодла за допомогою мін Т М шістдесят два. Навіть попри гарячу відсіч, ворог не полишає спробу увірватися у сам Торецьк. Американські аналітики прогнозують, найближчими днями росіяни готуються захопити місто та просуватися у напрямку Костянтинівки. У Торецьку вже не лишилося укриттів, які можуть слугувати вогневими точками для бою. Російські війська також можуть спробувати використати тактичні переваги в межах і поблизу Торецька та на схід від Покровська, щоб знищити українські позиції на південний захід від Торецька. І деякі російські блогери нещодавно припустили, що російські війська можуть активізувати наступальні операції на південний захід від Торецька з цією метою, зауважують аналітики Інституту вивчення війни. Головна ж задача путіністів на лютий – вийти на кордон Дніпропетровської області, каже військовий Осман. Це для Кремля медійна ціль, яка має створити морально-психологічний тиск саме на українське суспільство.
З іншого боку, на півдні російські окупанти намагаються закріпитися на острівній зоні в гирлі Дніпра. Також було зафіксовано дев'ятнадцять спроб проведення штурмових дій. За період із двадцятого по двадцять шосте січня всі наступальні дії ворога були відбиті українськими захисниками. Тим часом окупанти самі себе калічать, аби потрапити до госпіталів і не воювати на Херсонщині. Про це кажуть агенти партизанського руху АТЕШ. Були відзначені непоодинокі випадки навмисного перелому кінцівок і навіть самострільства. Тенденція така прямує до зростання. І це красномовно говорить про наднизький бойовий дух противника. У Харківській області тим часом армія Росії розширила плацдарм на західному березі річки Оскіл. Метою загарбників є Куп'янськ. Про це каже британська розвідка. Росіяни вже контролюють лінії постачання на схід і південь від Куп'янська і, ймовірно, намагаються взяти під контроль північні шляхи постачання до міста. Тому ми уважно стежимо за розвитком подій і на цьому ореолі. Неможливо не згадати про Курську область як важливий плацдарм. Наші сили спеціальних операцій і там вдало зачистили ворожі позиції. Затрофеїли засоби індивідуального захисту та військову екіпіровку. Зокрема, далекомір Д Л п'ять, тепловізійний приціл один П Н сто тридцять дев'ять один, штурмову гвинтівку А К дванадцять з прицілом один П вісімдесят сім і ще знищили сімох окупантів, а десятьох поранили. Серед ліквідованих є північнокорейці. Підпишіться на канал Сейчас, аби не пропускати оновлень. Далі більше новин. Не губіться.